Стресовий рік був, коли війна почалась, зрозуміло. І оце був другий рік, правда, який був також дуже стресовий.
Нам люди з Ютубу <laughs> одолжили гроші, допомогли для того, щоб ми відкрили цей барбершоп. У 25-му на початку нам вже закастомили наш джип.
Що хтось інший заробляє, витрачає, вас це взагалі не повинно турбувати.
Ні, ну я вам чесно кажу, 200 тисяч можна було зекономити.
Проводили такий челендж фізичної активності на 150 чи на 170 з чимось днів.
Я взагалі декілька років назад ще був на районі, не міг з нього вибратись, а зараз ми вже виступаємо в Нью-Йорку.
В цьому ж році ми вирішили з Олегом одружитися. <laughs> Всім привіт! З вами Дивні люди. Ми продовжуємо знімати наші дивні відео. Трошки пропали, бо, як завжди, в роботі. Да? Ми з усіх сил намагаємось ловити цей баланс відео, барбершоп, якісь прогулянки. Тому сьогодні ми знімаємо в парку, бо в нас один вихідний.
Да, і ми вирішили його також з користю провести. І дійсно не було можливості зняти відос, ми намагаємося пушити YouTube, але декілька разів, декілька попиток у нас було, то звук не записали, то ще якісь проблеми, то ми просто по часу не встигли між записами все це зробити. Тому якось так. Вирішили взагалі розповісти про всі підсумки, які у нас були у 2025 році, до чого ми прийшли, чого там досягли.
Тому що досить багато ми отримали, як це зараз модне слово, інсайти. Досить багато інсайтів ми отримали в цьому році.
Точно.
Хочеться сказати, що це, мабуть, був один з найважчих наших років. Я би його навіть порівняла, от якщо брати там все життя загалом, от дуже стресовий рік був, коли війна почалась, зрозуміло. І оце був другий рік, правда, який був також дуже стресовий, тому що ми весь рік знаходились просто на неймовірних нервах. Весь рік ми переживали за гроші, що воно взагалі буде, де їх <laughs> взяти, типу, ну прям дуже жорстко. Зрозуміло, що це не рівняється, типу, з війною, але за все наше життя, от я ж кажу, якщо брати, то це також був доволі важкий рік для нас.
Да, у кожного просто є свій досвід, дивлячись, чим порівнювати, але якщо від нас відштовхуватись, да, він досі був типу, відносно тяжким.
Да.
Я розумію, що, напевно, на відео, при тому, що ми намагалися розповісти якісь моменти, воно все одно по-іншому трошки виглядає.
Бо це не ти, це не про тебе. Ти такий, а, ну в них там десь закінчилось, а, знайдуть, якось щось придумають. Типу. А коли ти сам це все робиш, ти такий, блін.
Да. Але все добре, все вийшло, нам дійсно допомогли люди, <laughs> допомогли підписчики з Ютубу, про що ми казали.
Да.
Ось, ми запустились, це, напевно, саме типу, головне, що для нас було. Але давайте почнемо з самого початку, почнемо, напевно, відкатимось у січень.
Січень 25-го року.
Січень 25-го року. У нас одне з прикольних моментів, яких відбулося, да, це ми купили джип. Ми оновили джип, можна навіть так сказати.
Да.
Бо попередній джип ми якраз дали, продали у кінці 2024 року, і в 2025-му на початку нам вже закастомили наш джип. І от ми вже рік на ньому їздимо.
Да, і нас часто люди запитують, як нам на ньому їздиться, чи подобається, чи не мішають вам ці широкі колеса, чи можете ви заїхати на паркінг, бо він високий, як він себе поводить на трасі, як там шумоізоляція і так далі. Що сказати, ми задоволені цією машиною. Чесно, я навіть не хочу її міняти. Я би її, якщо і міняла, то просто на якусь ще новішу. Но <laughs> Ну, це би точно був би той самий джип, як він там називається? Гладіатор.
Gladiator.
Да, джип Гладіатор, однозначно, мені дуже подобається машина. А стосовно колес, ні, вони взагалі не заважають. Навпаки, я би сказала, вони додають такого відчуття безпеки на дорозі, тому що до тебе ніхто не притирається. Навіть якщо хтось притерся, ти вивернув руль, вони вперлись тобі в колесо і до побачення. <laughs> Тебе бояться, грубо кажучи, на трасі, це по-перше.
І вона устойчивіша на цих колесах, тому що у нас попередній джип, який був, ти не можеш відпустити руль, бо вже там при 50-60 майлсах його вже починає, типу, так.
Да. Да. Да, джип сам по собі от такий, тобі його весь час треба тримати, ловити, а на цих колесах, типу, він дійсно устойчивіший.
Широкі колеса, устойчиві, да.
І ми на ньому їхали у дві досить таких тривалих поїздки. Ми їздили на ньому в Нью-Йорк, їздили на ньому в Вісконсин. Ну, типу, не напряжно.
Не напряжно, да.
Не напряжно. Зрозуміло?
Зрозуміло, що якщо б ми поїхали, напевно, на челіку, в ньому шумка нереальна, більше об'єм двигуна, він взагалі прилипає до дороги, і на ньому було б прикольніше.
Да. Це було би легше, да.
Але ми б нічого не змогли взяти з собою. А в Гладіатор наш
Та й плюс Dodge Олега його весь час зупиняють.
зупиняють, я вже втомився, чесно.
Всі копи, вони тільки бачать челенджер і все, і в них реакція, вони як собаки, тупо набрасують.
Да, нещодавно також зупинило, от ми просто їхали з роботи, я побачив копа, який взагалі їхав по зустрічці на джипі, ми пересікли з ним просто поглядом, і я побачив, як він почав давати газу, щоб мене не здогнати та розвернути.
Челенджер завжди зупиняють, тому ми намагаємося зараз на ньому сильно не кататися. Їздимо більше на джипі, тьфу-тьфу-тьфу, джип нікого не цікавить. Вони просто бачать, що це їдуть якісь клоуни, <laughs> які люблять випендрюватися. І їх не цікавить, да.
Місні клоуни, зазвичай тут місних дуже багато таких їздять.
Да, їх не цікавить цей зелений джип, і вони так зупиняють. Загалом машиною, ще раз кажу, задоволені. Єдине, що да, шумоізоляція в ньому трохи гірша, ніж, от як Олег каже, в Dodge Challenger. І це нормально, тому що цей джип, він повністю розбирається, в нього знімаються двері, криша, і зрозуміло, що в нього більше зазор.
Розбирається, да. Ну, ми це розуміли, і нас це не дратує, ми не звертаємо на це увагу. Це є люди, які, типу, привикли, що у них в машині вакуум, типу, повна тиша. Ну, це треба просто іншу машину брати, типу.
Да. Ну він, типу, не шумний, він нормальний.
Він не шумний, нормально.
Просто, да, відрізняється дійсно шумоізоляція. А так загалом нам подобається, він якраз такої висоти, що він на більшість паркінгів заїжджає, на 90% паркінгів тут у Флориді він заїжджає. Якщо би вже був трохи вищий, вже би не заїжджав. А він от якраз ідеально, типу, коротше,
Вже б не заїжджав, да. Скільки в нас? 7 до 7 фітів?
да.
Він 7 фітів якраз, і от всі ми проїжджаємо. В 6,8 вже не проїжджаємо. Ми вже намагались декілька разів, там чіпляли цю трубу, <laughs> вона хиталась, ну, коротше, це смішно було.
Да.
Я б єдине, що додав би ще до цього джипу, все-таки, якщо кастомити джип, це тяжкі колеса, це трошки інша ходова, там все трошки по-іншому, і я б, напевно, поставив би більше двигун. Я розумію, що це жорстко, але, типу, для такого джипа треба ставити двигун, як у Челенджера стоїть. Ну, я не кажу там про Demon і так далі, але от як у Скатпека 6,4 стоїть, це дуже непогано. Можна і 5,7 поставити, але там вже різниця 2000 баксів у цьому.
А щоб поставити реально двигун побільше, це плюс 30 тисяч доларів тоді було. Але я думаю, що наступне, коли будемо брати, ми обов'язково це зробимо, тому що якщо ми будемо купляти якісь собі джетські чи ще щось, треба ще буде його возити, треба двигун по-любому більше, бо це вже недовго вивезе. Пару років поїздить і потім навернеться.
Наступний підсумок нашого 2025 року – це, звісно, ремонт, який ми безкінечно робили, всі за цим спостерігали на Ютубі, кому цікаво. Ми купу відео про це зняли, і нам потрібно зробити якийсь висновок, да? Так як у нас відео висновки, типу, про наш 2025, який висновок ми зробили з цього ремонту?
Я думаю, що ми все-таки відкрились. <laughs> Ми змогли, це головний висновок. Інший висновок, що треба набагато краще підходити на самого початку до вибору general contractor а. Треба так само гарно підходити до вибору ріелторів. Це все-таки ключові люди, які зіграють дуже, типу, велику роль в усьому. І ріелтори повинні шарити у договорах, ви повинні перевіряти договір, витрачати стільки часу, скільки на це треба. Не лінуйтесь, навіть якщо от ви затягуєте, розумієте, що по приміщенні можете зрізатись, пам'ятайте, що ви підписуєте будь-які договори на довгостроковий період. Тут всі підписують на 3, 5, там, 10 років. От ми підписували 5 плюс 5. І от деякі пункти, вони можуть бути критичні, тому дивіться про відсотки, які вам вписують в договір, дивіться про всі ці речі, і на цьому ви зможете непогано зекономити. І намагайтеся спілкуватися з лендлордами. Тут лендлорди готові рухатись, якщо ви можете аргументувати якісь речі. Чому ви не хочете за це платити, чи чому ви вважаєте взагалі, що це лендлорд повинен закривати. І багато речей вирішується. І саме головне, прописуйте все на бумазі, взагалі кожне слово. В Америці ваші слова, ну точніше слова інших людей, вони взагалі не мають ніякої ваги.
Все, що вам пообіцяли усно, воно не виконається, якщо його немає в договорі.
Нічого не буде.
Це 100 мільйон відсотків. Що б вони вам там не навішали, обов'язково треба, щоб це було зафіксовано на папері.
Як би вони презентабельно не виглядали, були б вони мільйонерами, мільярдерами,
Такий життєвий висновок. Да, вони обманюють.
обманюють.
<laughs> Нас на багато речей обманули, там і з паркінгом, і ще з різними моментами, но...
При тому, що для цих людей це взагалі типу дрібниця, але так робиться справи тут, і ніхто не заморачується над деталями, і хто що він сказав.
Да.
Головне, що договір був підписаний, що в ньому сказано, вже є как би законом, і на цьому все.
Тож, із висновків ми зробили такий висновок, що треба відкриватися ще, нас цей ремонт не злякав, да, він був важкий, да, ми прилипли, ми сподіваємось, у нас вийде вирівнятись. І
І що, відкриємо наступний шоп на 1200 дешевше, ніж це відкрили. <laughs> Ні, ну я вам чесно кажу, 200 тисяч можна було зекономити. І 200 тисяч не, типа, ми могли зекономити, а нам могли зекономити люди, якщо б трошки краще виконали там свою роботу і не так похабно до цього підійшли. Але ми розуміємо вже, на що давити, за які рычаги та ніті тягнути, тому наступний шоп це буде більш правильно, більш структуровано і більш швидко.
також такий висновок, який ми зробили під час ремонту, ну, уже зараз, коли ми дивимося на це збоку, це те, що яка б у вас попа не була, не треба сильно нервувати. Тому що ми нервували дуже сильно, витратили багато здоров'я. <laughs> Це було дуже жорстко, типу, ми реально переживали. І зараз ми вже розуміємо, що не вартували все-таки ті моменти. Всі питання рано чи пізно вирішуються. Там, навіть якщо не по-поганому, але вони вирішуються.
Вирішується.
Типу. І ніякі ці моменти не варті нашого здоров'я. Тому такий ще висновок: не сприймати все так близько до серця, це просто якась частина вашого життя, яка рано чи пізно закінчиться, якийсь такий етап, а з вашим здоров'ям вам ще багато років жити і <laughs> краще його берегти.
Да, тому за цей рік ми навчились і продовжимо в 2026 році вчитися це холоднокровності у наших справах, які ми робимо. Яким би бізнес не був, Альона все правильно сказала. Це повинно бути холоднокровно, просто, і ви не повинні на це витрачати здоров'я.
Да.
Енергію – так, здоров'я – ніколи.
Наступний висновок, який ми зробили, нам всі казали, що ми дуже сильно заморачуємося з тим барбершопом, зачем ми веземо крісла з Німеччини, зачем ми робимо все кастомне. Можна зробити все набагато простіше і не заморочуватись. І робимо висновок, чи варто було заморочуватись.
100%. Все зробили чітко, все зробили правильно, зрозуміло, що ми там і за налогів Трампа і прочих речей ми нормально теж по бабкам прилипли на розтаможці і прочих речах, але все одно, користуючись цим інструментом, да, який влаштований вже в барбершоп, я кажу там про крісла, про мийки, це космос. Кожен клієнт приходить, ми включаємо цей масаж, вони кажуть, це просто щось нереальне, ніколи такого не відчували, ніколи такого не було.
Да.
Так само з кріслами. Я як майстер, я просто в восторгі. Це нереально зручне крісло в усіх аспектах для гоління, для роботи. Клієнтам дуже комфортно сидіти, шия не затікає, все розкладеться, воно дуже функціональне, кожна дрібничка продумана.
Да, навіть цей надпис на спинці Homies Hub, він дуже подобається людям. Там навіть є такий квадратик, на який ти прикладаєш камеру, висвічує наш інстаграм. Типу.
Да. NFT-шка така влаштована.
Загалом кожен station, який ми зробили, це обмальований. Ну, типу, вони дуже круто виглядають. На всіх фото, відео це кидається в очі, це дуже оригінально, ні в кого такого немає. Зрозуміло, що після нас вже почнуть повторювати, нам вже про це не один раз написали, що ми зробимо собі таке саме.
Да.
<laughs> Ми зробимо, да, блін.
Але є одне но. Ми заказали стейшени, які спеціального бренду, які робляться під барберів. Вони трошки відрізняються. І навіть коли вони будуть намагатися ці СТОшні, грубо говоря, стейшени переробити, це все одно буде трошки не то.
І який художник не намалює так красиво, як наш художник.
Да. Плюс у нас ще закладений дуже цікавий смисл, там, якщо переглядати відоски, там написано «Оболонь», «Сіті», куча фразів, да.
Да, там написані наші різні слова. Коротше, да, ми дійсно заморочилися і ні про що не жаліємо, бо дуже багато людей приходять і кажуть: "Вау, у вас така кожна дрібниця, типу, вона придумана.
Воно оцінюється.
Цей наш туалет, наші кружечки, які розкривають, наші кришечки на кружечки". Я прикріплю відео, які, типу, на яких зображена справжня наша вулиця, на якій ми знаходимося, в стилі GTA карти, надпис Homies Hub. Ну, типу, ми дійсно заморочились з усім. Чесно, я від цього кайфую. Для мене це і є, типу, суть бренду. Не просто, типу, відкрили барбершоп, щоб стригти, а це іменно бренд, який себе розкриває абсолютно у всіх деталях. Тому висновок номер 3, що заморочуватися потрібно.
Обов'язково.
<laughs>
В цьому і фішка життя.
Блін, у нас моросить дощ, я не знаю, чи видно на камеру, але це так кайфово, я так давно не сиділа так під дощом, бо в нас ще так парить, типу жарко, і цей дощ – це просто божа благодать якась.
Але потім дощ пішов надто сильний, і нам довелось ховатися в машині.
Наступний вже такий мій висновок. Я в цьому році, в 2025-му, проводила такий челендж фізичної активності на 150 чи на 170 з чимось днів. Тобто я займалась кожного дня, це не було прям повноцінне тренування, але це була якась фізична активність. І чесно, це було офігенно. Тобто я собі поставила такий план, я притрималася цього плану і не дивлячись на всі нерви, не дивлячись, що була моментами така жорстка апатія, я все одно щодня тренувалась. І це прям супер круто. І такий висновок 2025 року, що при будь-якому розкладі потрібно намагатись тренуватись, тому що це дуже важливо, це дуже круто, покращує ваш не тільки фізичний стан, а й настрій. У мене дуже сильно залежить моє самопочуття фізичне також від тренувань. Коли я не тренуюсь, в мене болить голова, спина, десь щось зажало, перекосило, перекрутило. А коли я щодня, у мене там якась йога, розтяжечка, там силова частина, там якісь танці, там пробіжка і ще щось, я себе дуже круто почуваю. Тому такий, да, висновок 25-го року, що все-таки чим старше ти стаєш, тим ти навіть більше нуждаєшся в правильній, нормальній фізичній активності. І не можна цей момент закидати, потрібно при будь-якому розкладі змушувати себе, якщо не хочеться, вставати і робити хоча б мінімальну 15-хвилинну зарядочку або кардіо. Це прям супер важливо.
Ще один висновок, що в нас відбулося у 2025 році, це у березні ми поїхали у Нью-Йорк, і у мене був виступ на Ukrainian Business Forum. Я виступав як спікер, я взагалі розповідав про нашу мережу, я розказував тоді ще про майбутні наші плани, як ми будемо відкривати барбершоп, як ми будемо тут рухатися, як ми будемо взагалі адаптувати всю систему, яка у нас налаштована в Україні та у Європі, у Польщі загалом. І в цілому, який висновок я зробив? Варто це було того чи ні, тому що я одразу скажу, ми за цей виступ не отримали нічого, мене просто запросили як спікера, і там був головним спікером і людиною, хто виступав, <laughs> які, скоріш за все, заплатили, це була Лера Рума. Я вже другий раз, якщо не помиляюсь, виступаю з нею на сцені. Для мене це дуже сильний підприємець, і для мене честь виступати з такою людиною. І взагалі, якщо так задуматись, що я взагалі декілька років назад ще був на районі, не міг з нього вибратись, а зараз ми вже виступаємо в Нью-Йорку. Це дуже круто. Це мій внутрішній буст, це мене качнуло. Я познайомився з підприємцями, які російськомовні та навіть англомовні, які знаходяться тут, які вже влаштували бізнес, у яких за це вже по-іншому все працює. Тут взагалі інший всесвіт, інша системність бізнесів, і це дуже цікаво. Для мене це крутий experience, крутий досвід і висновок, що якщо будуть ще такі можливості, я буду обов'язково за них чіплятися.
Наступний пункт хочу висказатись, тому що до нас приходять Просто чиї знайомі, деякі в нас не стрижуться, типу, хтось у нас стрижеться і намагаються вивідати якусь інформацію. Там, якщо Олег їм може щось не відповісти, або в Олега стрьомно спитати, бо Олег може сказати: дядя, ну, типу, тебе це не повинно взагалі цікавити, то вони підходять до мене і починають: а скільки ви на то потратили, а скільки на то, а що у вас то, а скільки у вас грошей є, а скільки нема. Ну, типу, це якийсь крінж дикий. Ми ніколи ні до кого не ліземо в карман, і було би класно, якби до нас не лізли. Ми розуміємо, що, типу, багатьох цікавить, але суми, які вам потрібно знати, типу, які, ну, типу, в межах, да, ми вже це все називали, це є на Ютубі, якщо цікаво, подивіться.
Ми вже всі назвали. Те, що вам треба знати, ви про все знаєте. Те, що вам не треба, ви ніколи не дізнаєтесь, скільки б ви не випитували.
Да. І оце приходять і намагаються щось вивідати, блін, ну це типу не ок. І такі от прям за цих півроку, ну не півроку, скільки ми пропрацювали в 2025-му, 4 місяці виходить.
Да.
Ну, типу, і це прям вже наболіло, знаєте. І от такий життєвий висновок, типу, який ми також зробили за 2025, що потрібно все-таки тримати якісь кордони і не запускати людей, типу, за межі того, що взагалі можна говорити, тому що багато людей це хочуть дізнатися не для того, щоб там допомогти чи просто дізнатися. Більшість йдуть це кудись, да, поглумитися, пообсуждати і ще щось.
Поглумитися, пообсуждати.
Типу, до нас, як ми вже казали в попередніх відео, доходять ці сплетні, ну, типу, <laughs> ну це якийсь крінж, типу, думайте за себе, що ви робите, куди вкладаєте, да, скільки заробляєте, а то, що хтось інший заробляє, витрачає, вас це взагалі не повинно турбувати.
Да. І за ситуації, за того, що всі українці зараз у підвішеному стані і дуже багато не ризикують відкривати якийсь там бізнес і так далі. Ми якраз ризикнули, і це дуже сильно типу тригерить, бо всі типу в очікуванні думають, набагато легше теж бути в очікуванні, коли усі чогось не досягають і всі в такому ж самому стані. А коли у когось там хтось робить документи, а у когось там виходить отримати там паспорт, зробити бізнес, ще щось, це, звісно, тригерить. Ми це обов'язково типу розуміємо, але повинні бути теж межі, треба вміти не те, що радувати за інших, просто приймати, що буває так, і робити для себе висновки, що можна чи треба іноді ризикувати просто.
Та, да, ну, типу, може не треба ризикувати, це не всім треба.
Да, це типа up to you, як кажуть.
Просто майте совість і, типу, залазьте в свої справи, суньте нос в свої справи.
<laughs>
Типу, чим ви займаєтесь, що ви робите, ну, типу, а не доколупуйтесь до когось.
Та ну.
Також у 2025 році виходить, що я виграла грін-карту. Ми вже розповідали про це також на відео, розповідали, що в мене якийсь там 40-тисячний номер, і не факт, що я її отримаю, але все-таки шанс є, ми ще наш номер не дійшов, типу, ми будемо пробувати подаватись. І, типу, в цьому ж році ми вирішили з Олегом одружитися. <laughs>
<laughs> Я думаю, що для нас просто це особливий просто документ, який потрібно для того, щоб там отримати грін-карту, для того, щоб в Америці дуже багато моментів, навіть якщо щось трапляється з тобою, треба, щоб ви були там жінкою офіційно, чоловіком та жінкою, тому що нікуди тебе не пустять. Тому для нас це просто відносно бумажка, ми без цього друг друга кохаємо, продовжуємо працювати над нашими відносинами і чути один одного. Тому Ну, це все одно прикольний момент, яка, знаєте, точка також, яка ще відбулася. А стосовно того, що Альона сказала, що грінку не виграла, що наше число типу, не дійшло, я думаю, що для тих, хто от любить пообсуждати, я думаю, що скоріше за все воно і не дійде, тому що дуже високе число зараз по тій лотереї, які виграли, зараз відкрили тільки 8500 номер, наш номер 41 тисяча, Саня у нас виграв, до речі, 35 тисяч номер, але я думаю, що до 30 тисяч навіть не дійде, тому що просто дивлячись, скільки вони розглядають цих справ в місяць, ну там 1000 справ максимум, воно дійде до 15-17 тисяч і всі інші не отримують грін-карту. Плюс Трамп ще вставляє как би всім свої якісь моменти, палки в колеса, і це також не виходить. Тому я думаю, що ми будемо думати за грінку, а про це вже розповімо в наступних відосах.
А загалом висновок який, типу, одруження не впливає на ваші стосунки.
Ніяк.
<laughs> Нічого не змінилося.
Якщо ви думаєте, що одруження покрашить потім ваші стосунки, якщо у вас було щось не так, ні.
Нічого, ми просто, в принципі, не планували одружитись, тому що я розумію, що це ніяк не впливає. Єдиний момент – це там матеріальний, типу, який, ну, от одруження може найбільше всього повпливати при розлученні. Тобто шлюб – це то, що страхує, типу, дві сторони, да? Що ніхто там ні в кого нічого не забере і так далі. Типу, так як нам ділити особливо не було чого, то ми тому і не бачили в цьому сенсу. Але раз уже так склалися обставини, ми одружились, і життєвий висновок 2025 року, що шлюб ніяк не впливає на ваші стосунки. Просто ніяк.
Да, на ваші стосунки впливаєте тільки ви.
Я навіть кольцо не ношу, бо я вважаю, що це безпонтова історія.
Ще один підсумок 2025 року – це коли ми поїхали, у нас була поїздка у Вісконсін, і ми розказували, що нам люди з Ютубу <laughs> одолжили гроші, допомогли для того, щоб ми відкрили цей барбершоп. Це були зовсім незнайомі типу, люди, і висновок, який зробили, що незнайомі люди готові тобі допомогти набагато частіше та набагато більше, ніж всі піздюки, ваші знайомі, які кажуть, що якщо що, то ти можеш звертатися. Тому що усі, до кого ми звернулись, хто це казав, жодна людина не допомогла. А от люди, що інвестор спочатку, да, це людина, яку ми не знали, що потім оці люди з Ютуба, там, які допомогли і так далі. Тому дуже дивно, але чужі люди до нас більш відкриті, більш добрі та щирі. Знайомі тобі не допоможуть, хоч і постійно про це кажуть. А незнайомі будуть мовчати і в саме останній момент, коли вже не буде інших варіантів, відбудеться якась магія, та чужі люди допомагають. Тому сама поїздка в Вісконсин, вона вийшла дуже прикольною. По-перше, <laughs> ми знайшли якусь частину грошей, яку треба було знайти. І назад, коли повертались, ми заїхали в штат Джорджію, я вирішив покататися на вейкборді, і я зламав ребро. І який висновок я можу зробити? Якщо чесно, ніяких висновків не можу зробити, бо я не розумію взагалі, як так вийшло. Я навіть не пригав, нічого такого не робив. Я на рівному місці впав у воду під тиском чи своїм коліном, чи ще якось зламав це ребро. Тому нема ніяких висновків, поїду ламати його далі, коротше, на своєму вейкборді, бо це дуже прикольно. <laughs> Ставили на стоп, Альона каже, єдиний висновок, який ми зробили, це страховка. Постійно оформлюйте страховку, тому що навіть якщо вона вам тут обходиться дорожче, там, ніж ви можете собі дозволити, старайтесь на чомусь іншому зекономити, але не на ній. Тому що ми взагалі були в іншому штаті, були в штаті Джорджія, Ну, типа, коли ми звернулись, нам виставили що там декілька тисяч доларів, там 3-4 тисячі баксів, типу, було. І страховка перекрила майже все. Ми заплатили сотню там, чи дві сотні баксів, типу, і страховка все зарішала. Тому, коротше, страховка тут обов'язково потрібна, бо ви можете йти з пальми кокос, впаде, розіб'є вам голову, і краще, щоб страховка це перекрила, бо вам бінт, який наложать, він обійдеться декілька тисяч доларів також. <laughs>
Коротше, ми з Олегом так знімали, що частину відео не відзняли, і якраз не відзняли частину, де розповідали про те, що ми переїхали у таунхаус. Багато людей запитують, як нам живеться в будинку, і розповідаю. Все життя, що я, що Олег, жили у багатоквартирних будинках, тому для нас це прям щось дуже нове і дуже кайфове, тому що завжди хотілося бути поближче до природи, хотілося мати можливість погуляти босиком, полежати на траві, я не знаю, вийти одразу з будинку і кудись собі побігти. Я думаю, всі, хто живуть в квартирі, зрозуміють мене. Тому так, для нас це величезна радість, і ми взагалі не шкодуємо. По-перше, у нас є свій задній двір, де ми можемо робити барбекю, де ми можемо знову ж таки ходити босі, косити траву, де ми можемо вигулювати котів, і я обожнюю це місце, можна туди щоранку виходити і прокидатися собі під сонечком. Також у нас є величезний гараж, і дуже круто, що все, що нам не потрібно, ми можемо скласти в той гараж і забути про це. Також у нас в кожного є своя кімната, чого нам дуже не вистачало в попередніх апартаментах, тому що ми обоє виконуємо таку доволі різну роботу і часто буває, що заважаємо один одному. Ну і як всім людям, в принципі, часто буває, що хочеться, да, уєдинитись, побути в якомусь такому своєму просторі, де ти можеш облаштувати все, як хочеш саме ти, і ні під кого не підлаштовуватись. Також дуже зручно, що всі посилки тобі приносять під двері, а інколи навіть заносять прямо в гараж, і тобі навіть не потрібно нічого нести. Ну і звісно, ми дуже раді за наших котів, тому що тепер їм значно цікавіше спостерігати у вікно пташок, людей, все, що взагалі відбувається на вулиці, без високого поверху вони особо нічого не бачили. Також постійно до нас приходять якісь сусідські песики, котики гуляють, їм це надзвичайно цікаво. Ну і плюс вони мають можливість часто бувати на свіжому повітрі, ми їх катаємо в колясці, вигулюємо в дворі, іноді просто виносимо на поводку по вуличці, вони гуляють. Тому щасливі всі, і ми можемо щиро рекомендувати, да, переїжджати в якийсь таунхаус чи частний будинок. В Америці це особливо в Маямі взагалі неймовірний кайф, тому що постійно тепло. Тож висновок номер 9: потрібно працювати, мабуть, іще більше, щоб дозволити собі можливість жити у приватному будинку і більше не повертатися жити в багатоквартирний будинок.
І останній життєвий висновок в цьому відео – це те, що бувають такі періоди, <laughs> коли потрібно, незважаючи ні на що, дуже-дуже багато працювати.
Зараз якраз такий період, коли от з моменту, як ми відкрились, дуже багато працюємо.
Я вам скажу чесно, це те, що залишається типу за кадром. Жодної копійки взагалі не витаскуємо з барбершопу, постійно ще вкладаємо з іншого бізнесу. Це дуже добре, що в нас є бізнес, є можливість ще заробляти десь там в іншій країні, тут, і допомагати нашому бізнесу розвиватись, бо якщо б цього не було, я навіть не розумію, як би ми вижили. Тому що навіть чайові повністю усі, які я отримую, вони залишаються в барбершопі, жодної копійки я не забираю. І при всьому цьому ми все одно підтримуємо свою мотивацію. Ми розуміємо, що в нас є ще певний період, який треба попихтіти дуже сильно, потім стане трошки легше, потім ще трошки легше. І ми розуміємо, до чого можна тут прийти. Багато людей, які сюди приїхали, вони одразу почали там їздити на траках, дуже плотно працювати, вони не змогли побачити та відчути Америку така, яка вона є.
Насолодитись нею. Вони одразу потрапили, бо немає грошей, потрібно одразу так багато працювати, і вони не зовсім навіть розуміють, для чого це робити. Типу, якщо ти не бачиш білого світу, ти весь час працюєш, а що, типу, як це воно має бути далі? А нас була можливість перших 2 роки взагалі кайфанути, трошки поподорожувати, відчути, що тут взагалі, який вайб, що тут відбувається, як тут можна жити. І чесно, ця мотивація, вона нас і рухає, типу, зараз цей момент, тому що ми тупо не бачимо білого світу, ми інколи аж забуваємо, що ми в Маямі, що тут вон пальми.
Сьогодні вийшли відосик познімати. Ми, як знаєте, як в зоопарк якийсь прийшли, така прогулянка. Я впевнений, що да, <laughs> 100%.
Ми з піщери вилізли. <laughs> Типу, да. Але ми пам'ятаємо, як нам жилось цих 2 роки, коли ми не працювали. Ми працювали дистанційно, але це було взагалі не то, коли ти сидиш в одному місці з 10 по 21, в тебе немає часу поїсти, поспати і так далі. І ми якось встигли вкусити це американське життя, зрозуміли, яким крутим воно взагалі <laughs> може бути, які емоції дає Америка, і це нас дуже сильно рухає зараз.
Да?
Ми розуміємо.
Тому ми чітко розуміємо, які ще етапи нам треба пройти, скільки треба попрацювати. Ми на правильному шляху, все рухається, як воно повинно рухатись. Тому просто трошки треба зжати зуби. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, залишайте коментарі. Зараз, коли ми так довго не викидували відео, нам це настільки буде потрібно та влучно. Тому, будь ласка, підтримуйте нас, а ми будемо частіше знімати ці відоси.
Ми вже так обіцяємо кожен <laughs> раз і не робимо, але ми постараємося.
Добре, ми перестаємо обіцяти і просто починаємо робити, як в цілому ми все це робимо. Тому дякую, що знову були з нами, що передивились це відео. З вами були дивні люди, Альонка та Олег.
Аля.
І побачимось у наступних відео. Пока-пока!